Це ресторан «М'ясо». А це кухня ресторану «М'ясо». На кухні має бути чистота і порядок. А особливо, коли в тебе такий вимогливий і крутий шеф. Роман — сушеф ресторану. Він головний на кухні, коли немає шефа.
Шеф, солі достатньо?
Достатньо.
А може ще?
Юр, іди в баню.
Шеф, соус не загустий?
Ні, в порядок.
А може ще масла?
Та йди в баню.
Шеф, як вам подача?
Все добре, Коля?
А може на тарілку?
Коля, іди в баню.
Шеф!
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 Так, ідіть ви в баню!
А де всі? Так. Якого біса?
Шеф, ну в баню треба йти.
А пропарочка є?
Бані на воді в Emily Resort. Це вишуканий релакс у власному будиночку на воді. Бані на воді. В баню треба йти.